Слава Україні! Це проєкт «Медіаполітика» на радіо «Респект». Я Олександр Хитров. Ми говоримо про медіа та про політику, про те, що є публічним, але має іншу приховану сторону. Як медіа та політика впливають на нас? Сьогодні наша спеціальна тема «Хто псує репутацію українців за кордоном?». Про це говоримо з депутаткою Рівнеради, громадською діячкою та волонтеркою Катериною Марчук. Пані Катерино, вітаю вас.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Отже, польські медіа досліджують, як поляки ставляться до українських біженців і чи хочуть, щоб вони залишилися після війни. Понад 60% поляків позитивно оцінюють відносини Польщі з Україною. За останні 5 років цей показник зріс більш ніж удвічі. За даними соціологів, позитивно відносини з Україною оцінюють 64% поляків. У 2018 році цей показник становив 29%. Поганими вважають відносини між двома країнами лише 4% поляків. Про це у липні цього року повідомило Польське радіо з посиланням на дані соціологічного дослідження, проведеного Центром вивчення громадської думки. Тим часом ми чуємо негативні історії про те, що за півтора роки війни ставлення до українців у Польщі суттєво змінилося. Є певні маркери, які стосуються поведінки окремих громадян України, які після повномасштабного вторгнення опинилися у Польщі. Пані Катерино, ви нещодавно побували у Польщі, і я бачив ваше відео. Що ж насправді відбувається, на вашу думку?
Скажу, що думки такі досить різні, і маю їх дві, які, повторюся, зовсім різні, тому що бачиш українців, бачиш наших людей, які намагаються щось робити, які намагаються популяризувати і надалі нашу Україну і ведуть себе, так скажем, все для того роблять, аби наближати перемогу. І, на жаль, ось крайня моя поїздка закінчилася тим, що я давала зауваження людям на вулиці, які спілкуються російською мовою. Я даю ці зауваження і в нас в Україні, але коли ти перебуваєш в чужій країні, і я вам скажу, поляки – це ті люди, які вивчали російську мову в школах, і вони її добре розуміють. І вони не можуть зрозуміти, я з ними спілкуючись, вони кажуть, як таке може бути? Ми не розрізняємо, чи до нас прийшов ваш ворог, чи в нас живуть ваші люди. І це, найголовніше, яке, я не знаю, дуже болить серце від цього, тому що дійсно так, ви наші українці, які представляєте нас, нашу державу, ви там вчите польську мову, але ви не можете вивчити свою рідну мову. І це настільки турбує, наскільки викликає такі негативні емоції. Я, наприклад, як громадянка України, як патріотка із повномасштабним вторгненням, все роблю для своєї перемоги, не можу цього пережити, адже, ну, повторюся, вивчають всі інші різні мови, а свою коли як не зараз вчити. 1,5 роки в нас іде кровава війна, а люди, ну, абсолютно не задумуються. Нам важко, або досить часто прикриваються хлопці там, хлопці на фронті спілкуються. І в мене є для них відразу також відповідь. Хлопці захищають і боронять нашу країну. Їм зараз не до української мови. Ви сидите в тилу. Ну, це порівняння, яке абсолютно не може бути, і це просто люди шукають собі виправдання. Також скажу, ми їздимо постійно з волонтерами в лікарню до поранених військових. Не може не захоплювати, зі мною переходять всі на українську мову. Військові, які, ну, хто як не вони є для нас авторитетними, так, людьми, які отримали поранення, які вже зараз тут мають час і працюють над цим, і переходять, і розуміють, наскільки це важливо, кажуть своїм сім'ям. А, ну, повернемося до Польщі, а люди там в Польщі, давайте говорити, не бачачи тривог, так, різні обставини, я абсолютно не засуджую, тому що вибір кожного, де перебувати і далі планувати своє майбутнє. Але якщо ти українець, спілкуйся, будь ласка, українською мовою. Тому для моїх дітей і до моїх дітей я не хочу, аби потім прийшли визволяти свою рідну мову. Колись ворог наш сказав як, що мої кордони закінчуються там, де закінчується наша мова російська. Тому коли як не зараз, коли як не на часі викорінювати просто все, яке зв'язано з нашим ворогом.
Я теж уже чув кілька таких історій, причому таких особистих історій, коли це не публічні, не з медіа, а просто мої, наприклад, знайомі, знайомі моїх знайомих, які знаходяться у Польщі, ну, жінки, звичайно, от вони якраз про це і говорять, що виїхала після повномасштабного вторгнення певна частина людей до Польщі, зокрема, які, ну, просто приїхали шикарними машинами, в шикарному одязі, з пачками грошей. І вони досі, от півтора року вже війна триває, вони досі не змінили свій стиль життя, і вони цим просто якби хваляться, вони вважають, що це нормально. І, напевно, не було б такого резонансу, якби люди робили, ну, зокрема, спілкувалися там російською мовою собі тихенько між собою, але це не тихенько, і це не між собою, а це дуже голосно. Це як спеціально так, що от я ходжу по Варшаві, я говорю на русском языке, щоб мене всі слышали. Ви з таким зустрічалися теж?
Зустрічалася, повторюсь, зустрічалася, і ось крайня поїздка, коли була, я дала людям зауваження, їм стало незручно, але наслідки, мабуть, в моєму серці і в людей, які, ну, чують ці розмови, лишаються, тому що Польща простягнула нам настільки руку, вона відкрила свої двері. Ми говоримо не про державний політичний рівень, а кожна домівка і кожен громадянин цієї держави, тому що наші українці живуть в їхніх сім'ях, їм держава нічого не відшкодовує, але вони настільки, ну, будемо говорити, настільки вони для мене віруючі люди, тому якби ми помінялись би місцями, чесно кажучи, я не знаю, чи кожен українець відкрив би двері громадянина іншої держави і хотів так допомагати, як вони. Але коли це переходить якийсь кордон, вони абсолютно не розуміють, чи це ворог ходить, гуляє по їхньому місту, чи це все ж таки українці, які просто, ну, не усвідомлюють, що відбувається, тому що там же їм безпечніше і спокійніше. Хоча я вам скажу, ну, певно, не можна так про всіх казати, тому що я і зустрічала людей, які допомагали нам і в ярмарках, люди, які там живуть, допомагали і пекли там, робили свою випічку, дітки робили свої вироби, і вони чули, в Любліні є групи у Фейсбуці, любліновські, і ми туди закидали інформацію, і ці люди приходили туди. І навіть коли грає і звучить гімн, я скажу, ганебним є те, що не кожен українець кладе руку на серце. Ну, це я не знаю, ну це таки характеризує людину, це таки показує своє ставлення. І ось, ну я не знаю, це настільки просто можу кричати про це, але досить мене радує те, що я всіх своїх друзів, всіх своїх підписників асоціююся з людиною, яка перша збирає кошти для наших військових, і друге, яка проти російської мови. І ось була зустріла свою знайому, досить довго її не бачила, і я зрозуміла, вона до мене підходить і каже: ну, Кать, ти там в ефірі постійно говориш за російську мову, ну ти понімаєш, мені важко. Я говорю, тобі що важко? Ти сидиш в окопі, ти сидиш з 5-літровою водою і думаєш, щоб на тиждень тобі хватило, чи тобі немає їсти. Я наскільки її засоромила, я думаю, що вона пішла додому з відчуттям провини. Саме того я хочу добиватися. І дуже радію тому, що люди, які чують, сприймає кожен це на свій власний, знаєте, розсуд, що кожен сприймає це, що я говорю до нього. І досить багато людей пише: о, ми вже зневірилися, ми давали зауваження, до нас кричать. Я постійно підписую, що не потрібно зупинятися, тому що Україна розпочинається з кожного з нас. Кожен з нас має давати зауваження, тому що якщо ми будемо пропускати, ну, люди не будуть змінюватися. На жаль, так стається, що ми маємо невтомно їм підказувати, підказувати і постійно працювати над тим, аби це не було і аби не прийшли до наших дітей. Мене це найбільше турбує, тому що я хочу, щоб це все швидше закінчилося, як і кожна людина, але я дуже переживаю за майбутнє наших дітей. Тому для них я буду робити абсолютно все. Прийшли звільняти свою мову, тому ми маємо виконати.
Ну, насправді я підтверджую, що це якби стосується така поведінка, про яку ми говоримо, ганебна для громадян України за кордоном, вона стосується не всіх, а це, напевно, якийсь невеличкий відсоток. А більшість з тих, хто змушений був залишити Україну, вони, звичайно, підтримують Україну всіма можливими способами, і дуже багато людей за ці півтора року за кордоном, вони знайшли роботу, вони працюють, вони дуже гарну репутацію мають і свою власну, і, відповідно, країни, з якої вони приїхали. От тому <clears throat> ми говоримо лише про ті ганебні речі, які псують репутацію Україні за кордоном. І, звичайно, мусимо нагадувати про те, що пропаганда російська працює, дуже колосальна пропагандистська машина. На відміну від української, коли українці самі, от як ми з вами, так, виходимо в ефіри і говоримо про те, що люди, давайте якось будемо об'єднуватися, давайте будемо розуміти свою історію, шанувати свою націю, свою мову і так далі. От. Але крім пропаганди, ще існує агентура російська, яка теж в Європі, її повно буквально, і вони роблять все для того, щоб дискредитувати Україну, українців, дискредитувати оцю ситуацію, в якій, ну, як уже наші гості от проекту «Медіаполітика» часто говорять, що це цивілізаційна війна, тобто це війна між двома цивілізаціями. І результатом цієї війни буде, чи буде Україна взагалі, чи буде вільна Європа, чи буде вільний світ. Хочу також сказати, що після 24 лютого до Польщі у пошуках безпечного прихистку від війни приїхало чимало українців. Йдеться приблизно про більше як 1 мільйона осіб, не враховуючи тих українців, які раніше ще проживали у Польщі. У січні дослідники факультету політології та міжнародних відносин Варшавського університету та економіко-гуманітарного університету у Варшаві вдруге дослідили соціальне сприйняття поляками біженців з України. От саме підкреслюю, що це мова йде про соціальне сприйняття поляками біженців з України. І дослідники факультету політології та міжнародних досліджень Варшавського університету вже Показали якби результати свої, так, своїх досліджень. Аналіз дослідження наводить видання «Речпосполіта». Експерти кажуть, що їх здивували ці результати. Те, що вони отримали, ну, як цитую, ми виявили нове явище, ефект, який ми називаємо дисонансом позитивного ставлення. Це явище стосується соціального сприйняття біженців з України, пояснює в інтерв'ю виданню «Речпосполіта» доктор Роберт Станішевський, керівник дослідження з факультету політичних наук Варшавського університету. Суть явища, яке описує експерт, полягає в дисонансі сприйняття спільноти українських біженців у Польщі. З одного боку, поляки здебільшого підтримують українців та позитивно ставляться до біженців, а з іншого, значна частина змінила своє ставлення на негативне. І що важливо знати про результати цього опитування? На запитання, чи змінилося ваше ставлення до біженців з України за останні 6 місяців, тобто з червня 2022 року, чверть опитаних відповіли так, причому з них 68% заявили, що напрям змін був негативним, тому їх ставлення погіршилося. Експерти зауважують, що це явище варто дослідити детальніше. І згідно зі звітом дослідження, результати якого наводить Речпосполіта, потенційні загрози з боку українських біженців для Польщі включають негативний вплив на ринок праці, негативний вплив на польську економіку, державний бюджет, зростання інфляції та злочинності. Дослідження показує, що поляки вважають, що Польща повинна допомагати Україні переважно у військовому плані, надаючи розвіддані, боєприпаси та зброю. Близько половини респондентів, а саме 48%, вважають, що Польща має надати додаткову підтримку Україні, але більше третини проти цього. Перш за все, нас дратує іноземна мова, яка нас оточує, переважно російська, якою користуються біженці. Зрештою, це мова ворога. Ми втрачаємо уявлення про те, хто вони насправді, пояснює керівник спілки українців у Польщі Мирослава Скорик у коментарях для Речпосполіта. Ось така історія з дослідженнями. Як правило, ці речі не вводять в оману, і вони підтверджують ваші слова, пані Катерино, про те, що мова все ж таки має значення. І я хотів би ще запитати вас про те, які ваші відчуття від спілкування з українцями за кордоном в плані бізнесу, в плані роботи. Тому що, як тут у дослідженні наведено, що є загроза певна для економіки Польщі, але нещодавно ми говорили з керівником Центру комунікаційно-контентної безпеки Валерієм Королем, і він говорив про те, що навпаки Українці близько 2 мільярдів злотих в бюджет Польщі внесли в вигляді податків, коли вони офіційно працевлаштовані і сплачують податки. Як ваші знайомі і колеги за кордоном оцінюють можливості роботи в Польщі і наскільки вони могли би, ну, якби залишитися, працювати і далі жити в Польщі?
Ну, скажу, що коли спілкуюся із Любліна, із владою, із бізнесом, абсолютно вони, не знаю, вони мають, ну, таку чудову думку, тому що вони задоволені від тих українців, які там розвивають їхні міста, які, ну, знаєте, це типу як вдячність своєчасна, і це, мабуть, незламність показує нашу, відкриває дійсно свій бізнес. Ось також крайній раз ми були, українська ресторація відкрита в Любліні, і всі наші представлені страви, і досить користуються популярністю. І я собі провела альтернативу і кажу: друзі, ви знаєте, в нашому місті Рівне є ресторація Люблін. Ну, вона в нас дійсно є.
Є.
І ми ніколи не задумувалися над тим, ми розвивали, так, десь якісь іноземні моменти, а тепер, ну, мабуть, вони і тішаться від того, що і вони можуть бути, вони можуть прийти і спробувати наші страви. Це не може не захоплювати. Але тут, мабуть, більше йдеться, ось ви казали за податки наші. Так, дійсно, податки йдуть шалені, але витрати на біженців йдуть настільки великі. Поясню, простий громадянин Польщі, поляки – це дуже добрі люди. Вони з величезними серцями і вони допомагають, вони своєї заробітної платні несуть на хаби, купують якісь продукти, аби потім передали їх біженцям. Вони як можуть, так і допомагають, так, на якісь збори, долучаються до акцій, коли вони відбуваються за кордоном. Але коли йде людина і бачить в ресторації будь-якій, сидять українці, повторимось, давайте, спілкуються російською мовою, випивають і співають, це католики, це віруючі люди, для них це просто, ну, для них це просто йде такий мозговий штурм. Вони абсолютно не розуміють, як можуть бути такі дві різні сторони. Коли в нас війна і вони віддають своєї заробітної платні, хоча, ну, ми не будемо говорити так, як і в нас, так, рівень, не знаю, середній рівень, ну, достатньо, але не дуже великий, але вони діляться, а тут люди собі дозволяють сидіти ось так. Тому, мабуть, я собі проводжу таку думку і паралель, через те ці люди псують думку про більшість українців. Саме такі люди, ну, пропадає будь-яке бажання допомагати, адже судять по одній ситуації, по другій, по третій, і ніхто потім не буде задумуватися, що Це там сім'я з Маріуполя, які дуже тяжко втікали і які там не будуть сидіти. Я скажу, є, звісно, різні люди, але більшість людей приходило зі Сходу, які пережили надзвичайно велику біду, і вони нам допомагали. Тому що вони хочуть будь-що робити. Вони приходять в хаби, і перші часи вони просто, аби їм робити будь-що, аби їм відволікатися, не думати і психологічно вийти з цього. Тому, ну, не знаю, поведінка, на жаль, ми маємо сьогодення, але ми маємо далі кожен працювати над цим, кожен змінювати і кожен на своєму місці щось робити, аби таких ситуацій було ще менше і менше. Хоча мені постійно про це говорять і наші партнери, друзі, знайомі за кордоні, що поведінка просто жахлива. Від жінок, як вони себе там ведуть, як вони себе ведуть там з їхніми чоловіками, це взагалі неприпустимо, коли їхні чоловіки тут, в Збройних силах України. Ну і, на жаль, такі непоодинокі випадки просто ганебнять і просто, я не знаю, псують і нашу репутацію, і в людей пропадає бажання допомагати. Адже не кожен зможе справитися зі своїми емоціями і розділяти там себе в голові, ні, ці нормальні, а ці ненормальні. Складається загальна якась думка. І загальна думка – це за нашу з вами Україну.
Ну, давайте, можливо, завершимо на такому конструктиві. Мені здається, що є чимало людей, які зараз знаходяться в Польщі, вони працюють, і вони не є якимись учасниками спільнот, вони просто займаються роботою, вони влаштували своє життя тимчасово втікаючи від цієї жахливої війни. І ось для них, напевно, ось ці маркери, про які я наговорив на початку, так, дуже важливо, щоб знаходити однодумців, і коли вони засуджують таку поведінку, про яку ми говорили з вами, так, що ось якось вести себе так з викликом таким, так, цьому суспільству, як це, до речі, от завжди любили і люблять робити росіяни. Ви ж згадайте, де на якихось курортах, десь в інших країнах їх же видно завжди, да? Тобто вони завжди так ходять, на русском языке розговаривають там і так далі. От, то, напевно, для цих людей, напевно, треба порадити, щоб вони все ж таки шукали якогось об'єднання, шукали спільнот, які підтримують Україну, які підтримують тих людей, які є свідомими українцями, особливо зараз, коли от йде війна, і ми точно розуміємо, що іншого варіанту немає. Україна має бути.
Я ще добавлю таку думку і скажу, тому що різне пишуть мені і кажуть, що дуже негативно відносяться, коли їм дають зауваження, але ми ті люди, які хочемо витримати мову, завжди маємо моменти. У мене, наприклад, особисто ніколи не було, що я таким людям нічого не довела. У мене були навіть високопосадовці, які несвідомо, але переходили в розмові на російську мову, і я всім, мені байдуже, хто стоїть переді мною, і кажу, перед цим ви спілкувалися українською мовою так значно краще. І тоді Тоді людина так думають, так намагаються, але це потрібно робити. І найголовніше, якщо йде вже дуже, знаєте, така агресивна розмова, людина не розуміє, мені сказав один військовий поранений, і я досить запам'ятала, на російській мові дають накази, аби випускали по нас ракети і вбивали наших хлопців. Чи є ще якісь аргументи в цьому світі, чому переходити на свою мову? Мабуть, немає. Це найбільший і найпотужніший аргумент.
Дякую. Це проект «Медіаполітика» на радіо «Респект».
Будемо працювати і будемо змінювати все.
Так, дякую. Це проект «Медіаполітика» на радіо «Респект». Сьогодні ми розмовляли з депутаткою Рівнеради, громадською діячкою та волонтеркою Катериною Марчук. Пані Катерино, дякую вам за участь у проєкті.
Щиро дякую і давайте разом змінювати нашу Україну.
Нагадую, ще також хочу подякувати за вашу позицію, тому що дуже важливо, що ви цю позицію не приховуєте і активно користуєтесь можливістю переконати людей в тому, що вони повинні робити так, як ви кажете. Нагадую, що це проект «Медіаполітика», і ми транслюємося на радіо «Респект», це 92,3 FM у Рівненській та Хмельницькій областях. Також нас можна побачити на YouTube-каналі «RIVNE LIVE». Якби ви зараз дивилися «RIVNE LIVE», то ви би побачили, що пані Катерина у нас на фоні прапора України з автографом генерала Залужного. Тому дивіться «RIVNE LIVE», саме там ви зможете залишити свої коментарі щодо нашої сьогоднішньої розмови, поставити вподобайки і антивподобайки та підписатися на YouTube-канал «RIVNE LIVE». Це медіаполітика на радіо «Респект», вів програму Олександр Хитров. Донатимо на Збройні Сили України і слава Україні!
Це буде Україна.